Привіт, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Нагадаю, що треба підписатися, поставити лайк, щоб не пропускати актуальні огляди. Ну а поки ви це робите, хочу вас запросити на перегляд готелю Imperial Palace в Ретімно. Пішли <laughs> дивитись, що там саме.
I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
За чашкою капучино хочу вам розповісти трохи інформації про готель. Готель невеликий, 74 номери. Є від економ номерів промо до сьютів. В принципі, небагато категорій, буквально 4 категорії номерів. Чим вони відрізняються? В основному всі вони відрізняються розміром. Промо-рум найменші, вони 18-20 квадратних метрів. Якщо ми говоримо про стандарт, це вже 20-22, ну і далі вище. Готель працює на сніданках вечеря, сніданок плюс вечеря. Є на території бар, є ресторан, де ви можете, звісно, перекусити, невеликий басейн, джакузі, дуже невеликий, я б сказала, тренажерний зал, прям кімнатка-кімнатка, але дуже приємна атмосфера, трьохповерхова будівля. В принципі, готель невеликий, в пішій доступності до bus station, звідки ви можете добратись, в принципі, до самого Ретімно. Сніданок я трішки захватила. До речі, мені дуже сподобався концепт на сніданок з 5 до 7 ранку теж накривають. Тож, якщо ви маєте дуже рано поїхати чи дуже рано приїхали, вам буде де випити кави і з'їсти якісь бутерброди. Вже з 7 години до 10 накривають гарячий сніданок. Ну і ще півгодинки з 10 до 10:30 теж лишають континентальний сніданок. Це без гарячого, але що перекусити і випити кави чи чаю буде можна. Мені дуже сподобався прайс взагалі на коктейлі, на їжу. Щоб ви розуміли, не більше 10 євро є все. Наприклад, грецький салат 7 євро. Ми вчора були на набережній, він там від 10. Кальмари в фритюрі 9 євро, риба на грілі 11 євро. Тобто, ну, дуже-дуже такі адекватні ціни. Пиво 3,80. Тобто, в принципі, не готельні, я б сказала. Можна абсолютно спокійно їхати в такий готель на сніданок вечеря, нічого не втрачаєте, не обов'язково all-inclusive. Ну і після кави підемо дивитись номери. Промо кімната виглядає так.
Так, там душ, справа туалет. Навіть від комарів є сітка, дуже зручно. І є балкон. Так, є кава, чай, безкоштовний сейф, міні-бар. Тут тільки водичка. Junior Suite. Ага, Suite. Літня тераса. Біля басейну бар. Невеличка така кімната для спорту. Так, в готелі є restroom, там, де можна передягтись. Ну, з туалетами понятно. І є душ, де можна прийняти, якщо ви приїхали раніше, ще не заселились, або у вас пізній чекаут. Невеличкий супермаркет. Є навіть ось така невеличка ТВ-кімната. Про пляж хочу сказати, що тут є два пляжі, один і інший десь 300 метрів звідси. Один безкоштовний, але там немає ні шезлонгів, ні парасольок, і інший 330 метрів звідси. Там знаходиться ресторан, і при ресторані є пляж, де ви можете використовувати парасольки та шезлонги абсолютно безкоштовно, якщо ви проживаєте в Imperial Palace. Що хочу сказати, дійсно невеличкий готель. За рахунок того, що він знаходиться не дуже поблизу моря і має тільки три поверхи, тож виду на море в номерах майже немає, лише на ось таку милу територію або є все-таки деякі номери з видом на дорогу. Що хочу сказати, затишний, чудовий. Що мене підкупило, це те, що це сімейний бізнес. Цей готель належить одному з власників, де працюють і сестра, і не тільки там родичі, а й знайомі невеличкої деревушки, звідки, в принципі, родом неподалік звідси саме власник. Тож тут дуже така family, дружня атмосфера. Нагадаю, що готель працює тільки для дорослих, тож з дітками ви сюди не приїдете, і у вас вийде тут насолоджуватися без галасу, без криків мам, саме тишею, атмосферою, ну і, в принципі, всім тим, що є на території готелю. Якщо ви любите в такий формат відпочинку, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і до наступних ефірів.